Всім доброго дня, друзі! Я знову рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні будемо готувати дуже смачний вітамінний салат. Салат корисний, вітамінний і поживний за рахунок відварених яєць. Тому я всіх запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом.
Для однієї тарілки готового салату нам буде достатньо пів кочана пекінської капусти.
Звичайно, нагадую про те, що нам всі овочі потрібно попередньо добре помити.
Салат готується дуже швиденько. Нарізаємо капусту на досить таку велику соломку.
Капусту я нарізала і швиденько складаю її у миску.
Свіжий помідор нарізаю на кубики, але, звичайно, можна нарізати на соломку або взагалі як вам подобається, від цього смак не міняється. Особисто я дуже люблю поєднання свіжих овочів з відвареними яйцями. Такі салати смачні, легкі і плюс поживні. Нарізаю на досить великі кубики яйця та додаю у миску.
Оливка без кісточки у мене зелена, може бути і чорна, десять штучок.
За бажанням можна додати і більше оливок до салату.
Ось просто так навпіл перерізаю маслину.
І до салату додаю сир. У мене сир з пліснявою, але якщо ви не любите з пліснявою, ідеально підійде сир фета. Нарізаю сир на кубики і ще раз повторяю, якщо не любите з пліснявою, візьміть сир фета і це буде дуже смачно.
Всі мої інгредієнти вже порізані, зараз готую заправку.
А заправляти будемо наш салат на рослинній олії. три-чотири столові ложки рослинної олії. У мене соняшникова, але ідеально підійде оливкова. Додаю одну чайну ложку цукру. Можете замінити на натуральний мед. Також додаю сіль за смаком, дві чайні ложки лимонного соку. Або можна просто вичавити сік з лимона і додати до салату. Гарненько перемішую.
І ще до смаку додаю сухий коріандр, але це ви можете і пропустити. Салат і так буде мега смачний. Добавляю чорний молотий перець, або, як я додала, суміш перців, гарненько перемішую, і моя заправка готова.
Заправляємо салат нашою заправкою. Гарненько перемішуємо. Так, мій салат вже готовий, гарненько перемішала. На рахунок спецій, якщо вам щось буде не подобатися, ви спокійно можете додати за своїм смаком сіль або ж цукор, лимонний сік. Так само я пробую за смаком, що ще мені не вистачає чогось, я додаю. Я взяла тарілку, на якій, власне, буду подавати до святкового столу. Перекладаю салат на тарілку. До салату добавлю нарізаний кубиком сир. В кінці для того нам треба додати, щоб при перемішуванні наш сир не втратив своєї форми.
Ось так виглядає готовий салат на святковій тарілці. І погодьтесь зі мною, він дуже і дуже красивий. За смаком дуже смачний, легкий, так як заправляли ми його не майонезом, а рослинною олією. Вітамінний і в той же самий час салат є досить таки поживний за рахунок яєць, сиру, оливок. Дуже і дуже смачно. Ідеально підійде до любих гарнірів, до любих м'ясних страв. Також його можна приготувати на любе свято. Обов'язково зберігайте рецепт. Готується він буквально за лічені хвилини, нам всього-навсього потрібно попередньо відварити яйця. А так все вже готове, нарізали, змішали, заправили олією і можна подавати до столу. І такий салат, звичайно, можна приготувати на любе свято. Тож зберігайте рецепт, готуйте та смакуйте на здоров'я. Дякую всім за увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі. Також запрошую, підписуйтеся, хто не підписаний. Бажаю всім Божих благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.